Вітаю у промову. Усе шукаю слова, якими б можна було описати деякі наші стани. Коли трохи несповна розуму, легенько знесло дах, трохи неадекватні, а може й дурнуваті, дивакуваті. І, здається, я це слово знайшла. Звучить дуже колоритно. Причмелений. Дієприкметник до дієслова причмелити, тобто приголомшити. Причмелений – це той, хто ніби трохи під кайфом, хоча нічого й не вживав. Погодьтеся, іноді ми всі трохи причмелені. Від кохання, від спеки, від нескінченних нарад чи роботи. Звісно, слово марковане як розмовне, тому в офіційних промовах краще його не вживати. А от в побутовому спілкуванні чом би й ні. Говоріть українською правильно та будьте причмеленими лише від кохання.